Хто ж такі взагалі волонтери? Це все почалося ще в дві тисячі восьмому році, коли обласна бібліотека оголосила акцію «Читай і стань успішним», який, ця акція розвернула волонтерський рух у бібліотеці. Але вона не закінчується в дві тисячі дванадцятому році. І ви бачите, вона продовжується до дві тисячі сімнадцятого, тільки вже під другою іншою назвою, яку знову ж таки оголосила обласна дитяча бібліотека. П'ять сходинок до успіху увімкни бібліотеку. Але наші бібліотеки, бібліотеки ввімкнені завжди, тому що наші волонтери тут е, показують свій вищий клас. І за кожним заходом вони все вище і вище піднімаються до успіху. Е, волонтери і наші, і сільських бібліотек е, допомагають бібліотекарям у всьому. А згадайте дві тисячі дев'ятий рік, коли був перший е, обласний фестиваль волонтерських бригад. На жаль, тоді у нас не було ще технічних можливостей, у нас не було фотоапаратів і не залишились ті фото, яких ми приймали участь там, на обласному рівні, в будівлі драматичного, ой, ні, лялькового театру це було. Е, наша рукавичка і е, лялькова вистава «Мій край очима дітей» запам'ятався всім назавжди і зараз є візитною, візитівкою бібліотеки. А потім в дві тисячі десятому році ми провели районний конкурс волонтерських бригад, е, і у нас приймали участь найкращі волонтерські бригади нашого району. І серед них здобули перемогу збірна команда Новотягинської, Іванівської, Токарівської бібліотеки, які приймали участь у обласному тоді першому фестивалі волонтерських бригад. А ще пізніше роком, в дві тисячі одинадцятому році, був е, другий обласний фестиваль бібліотечних обласних бібліотечних волонтерів, обласний фестиваль, в якому приймала участь Чорнобаївська бібліотека, успішно виступала там. Ну і в цьому році вже був другий обласний конкурс волонтерських бригад, в якому наша команда районної дитячої бібліотеки приймала участь і також досить гарно себе показала. Е, Робота волонтерів не тільки є позитивною і активною в тих бібліотеках, які приймали участь, а у всіх бібліотеках нашого району. Ви бачите на фото, у всіх бібліотеках волонтери і допомагають проводити масові заходи, і з фондом допомагають. А сьогодні ми зібрались на такий захід, да, який називається «Вулицями нашого села». І не, да, це все волонтери, як бачите, це все волонтери, тому що вони вже цілий рік працювали е, із, в цій експедиції, історико-краєзнавчій експедиції, е, досліджували вулиці свого села, е, потім готували свої проекти. Е, половина з них готували в слайдових презентаціях, а половина в плакатах. Е, ви знаєте,